Це така кінокомедія. Коли їдеш до батька в село, а там двоє твоїх цуценят, і треба їм <laughs> заперти також смаколики.
Марин, прикалуйся, ну отойди, блядь. Чекай.
Треба перерізати, щоб вкласти в термобокс. Ось м'ясо. Це все поїде до батька. Це я не знаю, як його вперти в машину. Чоловік пиляє пилкою. Карю, е, Карюша, йди сюди. Зараз покажу. Каже, чоловік, ти прикалуєшся. Ну, звісно. Зараз усе ще поїде. Як його вперти, як його вести, Бог його знає. Сьогодні скупилася, бо там є цуценята, бакс, арлетка. Ці ходять, думають, що це для них. У вас, мажори, друга морозильна камера забита. Там ще в холодильнику заперла. Он. Не виходить, да? Тільки мені кажеться, що воно не влізе оце тако. Ну, побачимо, зараз поміряємо. Але тобі наснаги.
Я понял.